В таких містах, як Варшава або Краков, звісно, є й приватні гуртожитки, не тільки гуртожитки технікумів. Вони дещо трошечки, ну, в незначної мірі дорожчі, але, в принципі, вони закривають цю потребу, хоча там треба їздити. Тобто питання у тому, що підходить саме той формат, коли є отаке житло. Зазвичай у польського технікума, бурси, да, де вони проживають, є ще столова, в якій організовано харчування. Тобто сніданок, обід, вечеря, іноді викупається сніданок, обід. Ви купуєте комплекс на цілий місяць, платите за харчування. Там, наприклад, з 7 до 8 йде сніданок. Дитина прийшла, поснідала. Все це має там певний розрахунок, бо це теж витрати ваші. Але є такий нюанс. На вихідних ця столова не працює, тобто дитина має вміти готувати їжу, або там в кафе харчуватися, або купувати, або щось там легенько собі готувати, бо є кухня, зазвичай така от організована. І ще питання у тому, що все ж таки це традиційна польська кухня, до якої треба звикнути. Іноді от батьки там, ну, що це за сніданок, да, там чай і там якісь там гарячі бутербродики, або якісь там булочки, або ще щось. Ну, такий сніданок, він не коштує не дуже дорого, але він такий, який він є. Тобто харчування, проживання у гуртожитку в цій бурсі знаходяться вихователі, які слідкують за дітьми, тобто діти не самі по собі. Чого ж і виникає це питання? Та там є вихователь черговий, є там, да, певний догляд і так далі. І нема такого, що я куди хочу, туди лічу. Це не студенти університетів, що вони куди хочуть, туди й ходять. Та вони мають ставити до відома, куди вони йдуть, що вони роблять і таке інше. Да? Тобто за цими дітьми має бути певний контроль. І на цьому наполягає адміністрація і навчальних закладів, і адміністрація гуртожитку. І є правила доволі жорсткі в цих гуртожитках перебування, да, і на це теж треба звернути увагу. А тому нам підходять там, де є гуртожитки 24 на 7.